Вот этот пуфик стоял тут, вот накрытый вот той простынечкой, накрытый, тут на нем были таблетки, все, его снесло, аж туда загнало. А я вот тут вот лежала.
Да, ухо разорвало.
А вы дома были, да?
Пролетела прямо в комнату. Я стояла как раз на балконе. Но балкон сразу на меня.
Які у вас поранення?
У мене поранення лівого плеча, ось тут от носу, ну і трошки ось палець.
Ага.
І все.
Це вас осколками?
Ну, так.
Где-то процентов на 50 все зруйновано. Мы с портнихами забежали в эту вот примерочную. Вот она у нас. И здесь, значит, мы ушли от взрывной волны. В этой примерочной мы спаслись. Никто не пострадал, слава богу.
Оперативно було організовано роботу обласного штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Кожному і кожній, хто потребує, надається необхідна допомога. Окремо хочу відзначити рятувальників та медиків, які першими прибули на місце удару. Спасибі вам за врятовані життя херсонців. Тримаємо стрій. Слава Україні!
Дом один подъезд. У нас одноподъездный дом.
Спасибо. Спасибо.
Ви постраждали?
Все в порядке.
Все в порядку?
Все в порядке. Все.